Я хотів би зробити заяву стосовно виділення земельної ділянки, яка отут розташована на вулиці Сагайдачного 6А розміром 5 сотих, і яка є зараз дитячим майданчиком для чотирьох будинків. Це Сагайдачного 6, 6, 8, 4 і 2. І ця земельна ділянка була вилучена міською радою і передана для будівництва п'ятиквартирного будинку, який буде будуватися на місці оцієї споруди, де колись була, скажімо, дитяче кафе, а зараз піцерія Бенедетто. Були проведені численні там зустрічі з забудівником, були, скажімо, і звернення на міську раду, декілька звернень було, але міська рада ніяким чином не прореагувала на це. Так само чомусь лишилися осторонь і правоохоронні органи, і тому громада цих будинків змушена була звернутися до Тернопільського міськрайонного суду з вимогою скасування рішення сесії міської ради від 5 січня 2012 року про виділення даної земельної ділянки для реконструкції і обслуговування п'ятиквартирного будинку. Отут має стояти п'ятиквартирний будинок, який буде мати 5 поверхів висоти, з вбудованими приміщеннями, там, скажімо, для гаражів і так далі. Ну і після того, коли ми подали до суду, в громадян була, скажімо, якась надія на те, що хоча судова влада захистить права та інтереси, тому що суд і згідно Конституції, і згідно кодексів, Кодексу адміністративного судочинства, повинен захищати права та інтереси громадян. Ну і забирати землю від 500 чоловік і давати п'ятьом квартирам, це, в принципі, аморально, можна сказати. І були надані численні докази, скажімо, неправомірності даного рішення, були перераховані порушення норм законодавства, які були зроблені міською радою під час прийняття даного рішення. Але суд чомусь не взяв до уваги даних доказів, в тому числі був і лист обласного управління архітектури, де було вказано, що ні реконструкція даного павільйону під багатоквартирний будинок не була передбачена генпланом, ні дана земельна ділянка не призначена для забудови згідно генплану. І що дана земельна ділянка знаходиться в охоронній зоні катедрального собору, який є пам'яткою архітектури національного значення. І таким чином для виділення даної ділянки потрібно було дозвіл центрального органу з питань охорони культурної спадщини, як це передбачено законом України про охорону культурної спадщини. Але самим головним питанням, яке ставилося наріжним каменем, скажімо, позовної заяви, було те, що дана земельна ділянка, відповідно до вимог Земельного кодексу, мала би надаватися на конкурсних засадах. Міська рада без конкурсу, без нічого надала дану земельну ділянку приватному підприємству «Креатор Буд», що є грубим порушенням земельного законодавства. Але суд також чомусь даного аргументу, самого основного, не взяв до уваги і Скажімо, залишив без задоволення позовну заяву громади і, скажімо, рішення Тернопільської міської ради залишив в силі. В даний час подана апеляція до Львівського апеляційного адміністративного суду. Ну і ми надіємося, можливо, Львівський апеляційний адміністративний суд застосує принцип, скажімо, верховенства права і захистить права членів територіальної громади. Якщо міська рада, яка є органом <laughs> місцевого самоврядування, повинна в першу чергу служити інтересам територіальної громади, відібрала землю від чотирьох будинків, то, можливо, суд хоч захистить. Ну і, звичайно ж, ніхто не збирається складати руки, якщо і апеляційний суд не захистить права. Ми будемо звертатися і до Вищого адміністративного суду, і до Європейського суду з прав людини. Тому що захистити дані права можливо. Тут ніхто не хоче взяти собі ту земельну ділянку. Це просто люди хочуть, щоб діти мали де гуляти. Тому що я от зараз згадав фільм «Діамантова рука», і там є випадок, коли з собакою чоловік гуляє, і йому кажуть, що тут гуляти не можна. От так само скоро скаже Креатор Буд, тут гуляти не можна дітям. А вони скажуть, а де ж нам гуляти? Вони кажуть, ви маєте окремі квартири, там і гуляйте. То приблизно така політика міської ради.